То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть, приїжджим із Востока, Криївку тут покажуть.
Привіт! Мене звати Оля Івашкевич і це рубрика «Місто Лева, як воно є». Чому саме Львів? Тому що уже півроку я проживаю саме у цьому місті. Я була змушена переїхати до Львова через складне становище у Запоріжжі. Але цікаво те, що останні п'ять років саме Львів був моєю мрією, яку я наразі здійснила. Моя ціль – це показати місто Лева таким, яким воно є насправді. Тому поїхали! Львів заснований у часи правління Данила Романовича, а перша згадка про місто датується тисяча двісті п'ятдесят шостим роком. Назване воно на честь його сина, князя Лева. Львів – це місто, яке за час свого існування перебувало у складі восьми держав – Галицько-Волинського князівства, Австро-Угорської імперії, Речі Посполитої, Російської імперії, у складі ЗУНР, ес ер ес ер, під нацистським режимом та належить досі незалежній Україні. А чи знали ви, що у Львові рівнозначно з водою п'ють каву і пиво? Це є всенародне дослідження. Та аби це довести, львів'яни заснували поки що єдиний в Україні музей пивоваріння та відкрили кавову копальню. Львів – це маленький Париж, Львів – це близнюк Праги, Львів – це старенький Краків і Львів – це темпераментний Лондон. Саме Львів називають другим туманним Альбіоном Європи, тому що у Львові випадає найбільше в Україні дощу. Львів'яни навіть прижартовують, у Львові дощ почав падати ще тисяча двісті п'ятдесят шостого року. Це перша архівна згадка про місто Лева. А ще у Львові існує вулиця з кількома назвами, і її родзинкою є те, що назви додаються кожного року по одній. Колишня львівська вулиця Архівна тепер іменується як Бергмана, Фелліні, Трюфо, Іллєнка, Параджанова і Тарковського. Львів фігурує у світовій книзі рекордів Гіннеса. Зокрема, у Львові відкрили перший у світі музей сала, де зберігається найбільше серце сало. Його товщина п'ятдесят п'ять сантиметрів, а ширина вісімдесят вісім. Також у Львові на щорічному міському святі Пампуха, яке проходило взимку дві тисячі десятого року, організатори та учасники свята виклали малюнок із понад семи тисяч пампухів розмірами чотири метри на десять метрів. Ця подія теж потрапила до книги рекордів світу. І останній факт на сьогодні. Голлівуд замовляє спецефекти для своїх кінокартин саме у Львові. Такі популярні голлівудські фільми, як «Гаррі Поттер», «Халк», «Спайдермен» отримали своє програмне забезпечення у Львові. Львівські ай ті-фахівці працюють на замовлення голлівудської кіноіндустрії вже більше десяти років.
На сьогодні все, але маю для вас завдання. Напевно, Запоріжжя ви знаєте як свої п'ять пальців. А чи знаєте ви, скільки районів налічує Львів та як вони називаються? Отож, маєте завдання дізнатись. До скорих зустрічей! Па-па!
Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплений роками, друзями й ворогами.